Бажаю міцного, бійці!
Ваша ЦМД на зв'язку.
Вот. Сьогодні ми вам приготували таку імбу, таку імбу, що це не тільки лайки, комент, це ще й підписка, і, і ще й репост. І, і донат на збір в описі. А сьогодні ми подивимося, як реагує ком'юніті українського скваду на жінку ЦМД. Тому ви ж там пам'ятаєте, що треба робити, правда? Вони ж знають, що треба робити.
Правда? Сподіваюсь. Пожалуйста.
Вот. За, за жіночий голос в скваді, за такий контент унікальний, я думаю, ну, ви все зрозуміли. Не затримуватиму вас ні хвилини довше і поїхали. А граємо ми на топовому українському сервері Trident of North. Залітайте. Зараз буде голосування, дуже цікаво. Це, я думаю, перша частина, де тобі треба буде зараз а, приміняти свої жіночі а, властивості, аби е, спробувати переконати людей голосувати за те, за що я хочу.
Шов я такий, блядь, я
Хлопці, на Єгорівці режим говна, скажи.
Хлопці, на Єгорівці режим говна.
Про склад ніхуя не знаю.
Еще раз.
Хлопці, на Єгорівці режим говна.
А, все, і так вже Black Coast. Все, хорошо.
А, женщина.
Оцей голос противний дуже гамна теж мені вспоминає нахуй.
Фу, как грубо.
Зараз, коли ми візьмемо ЦМД, вони вообще охеріють.
Вони не дадуть нам взяти ЦМД.
Е, хлопці, беремо канадців.
Хлопці, берем канадців.
Ось так. Дивись, зараз побігуть. О!
Та ну ні, воно і так набігало і без мене.
<laughs> Але з тобою вони не зрозуміють.
Я Канада.
Все, хорошо, це...
Та мені почуло, що це з тобою грає дівчинка.
Мало.
Так.
Это женщина.
Так, знову грає дівчинка. Проблеми якісь?
Ого. Ніхуя собі. Жінки грають в комп'ютер. Що таке?
І ще й в сквад.
Може в рот тебе дать, дурик. Ротик хочешь, дурик? Ты с ума хочешь, ты дур, дурында дурная.
Ебать! Ебать, это кто там, блядь, открыл, нахуй, ебать, ящик Пандоры?
Скажи.
Бать, ну не начинай.
Може в рот тебе дать, дурик.
Скажи, нахуй иди ты, блядь.
Нахуй иди ты, блядь.
Ось так.
Ну ви залупу, конечно, вибрали. Провели, чи що, не поняв.
Та їба, у нас буде самий лучший гараж в цій грі.
Встаємо по-новому. Всім привіт, хлопці.
Всім привіт, хлопці.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Всі швиденько пригаємо в саплю.
Всі швиденько пригаємо в саплю.
Це потужно. Давай.
Зараз вас розкину за фаєртімками.
Е, зараз вас розкину за фаєртімками.
Є бажаючі?
Є бажаючі?
Право Чарлі всіх розкинь і кожен буде між собою перекидати.
А, оце виглядає як якийсь.
Женщины, где женщины, блядь?
Тут, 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 тут.
Мне что-то не нравится.
Девушка.
Все здесь, подходи.
Девушка,
все на месте отряд.
Так, Ц М Д у нас є кошеня. Зараз я обговорю план зі складними і передам вам.
Сейчас нашему отряду будут.
Зараз я обговорю план зі складними і передам вам.
Всім привіт, хлопці.
Всім привіт, хлопці.
Який план на гру?
Який план на гру?
Ще раз.
Який план на гру?
Я еду блокать точку Train Station. И я блокну.
Та не на мійця, не
Ем... Нам треба відкинутись на...
Вона не розмовляє.
на третій. Скажи, скажи.
Де пропала девушка? А ну скажіть мені.
Я тут.
Я тут.
О, мой командир.
Хтось на другу, хлопці.
Хтось на другу, хлопці.
Сигареткой, а?
Техника да, я еду на поехала.
Так, передаємо зараз план нашим а, товаришам. Кажемо так, хлопці, ми зараз їдемо закапувати третю точку.
Так, хлопці, ми зараз їдемо закапувати третю точку.
Готуйте лопати.
Готуйте лопати.
Летайте все на Сапен. Можете прям внутрь заехать, всю эту наводить. Там трубы у вас не взведутся.
Ц М Д, сюда.
Танк будет у них через тридцать минут.
Одиничка, їдь під сапен.
Одиничка, їдь під сапен.
тридцать минут до спавна. А? Все прям сапен технари, блядь.
Плюс дякую.
Е, Плюс, дякую.
Всім приємної гри, мої хлопчики.
Всім приємної гри, мої хлопчики. Що, що?
І вам.
І вам.
Пан Срака вчора з нами, до речі, грав. Він, типа, норм тип, вроді би.
Да?
О, русский флаг, фу-фу-фу. Засуджуємо.
Можна його якось це? це...
А что у нас две сапли на первой точке?
Да ні, не особо. Р- Розкиньтесь, хтось на другу.
Розкиньтесь, хтось на другу.
Не вилазимо.
Не вилазимо.
Сьомий, куди ти їдеш, блядь? Куди, блядь, ти їдеш?
Розвантажуйте.
Розвантажуйте.
Кину вам ралік.
Кину вам ралік.
Хаб ближче до точки.
Хаб ближче до точки.
Второй, можешь пока ехать сюда, вот на метку пехотки. Вот, на рубике с пятого.
Опа!
Що там?
Страшне.
Там дальше подъедешь, спросишь, я тебе скажу, что дальше делать.
Е, так, хто це? Бандит від, віджени саплю за дорогу.
Либо едешь на СПН дальше, либо на...
Бандит, віджени соплю за дорогу.
Ти зі мною говориш?
Да.
Я не вміть.
Що?
А, а що ти говориш?
Четвертый опять выбей.
Давай, давай, друже, будь ласка.
Давай, давай, друже, будь ласка.
Ми трошки не туди біжимо.
Та їду, їду.
А.
Та їде, їде.
От, бачиш, ця магія, як це працює? Нам треба туди.
У нас там проблема, у нас по мосту не можна проїхати.
Про хлопці за мною.
Хлопці, за мною.
Мальчики мої.
Мальчики мої.
О, тут буде кіпішний хаб офігенний.
Можна не так ласково, я до цього в цій грі не привик.
Н- насолоджуйся, поки можеш.
Пацани, всі граємо в наушниках, блядь.
Насолоджуйся, поки можеш.
Ах ти, не вийде. Не хватає трошки. Хлопці, копаємо.
Хлопці, копаємо.
Ах ти.
Я лопату забив.
Ага, розкажи.
Ага, розкажи. Хтось побачив, да?
Ні, не бачу.
Так, коротше, слухайте уважно, підери заходять до нашого хаба.
По берегу?
По берегу?
Ні, ліс, ліс.
По точці працює міномет, всі всередину.
По точці працює міномет, всі всередину.
Міномети за нами стоять, міномети за нами стоять. Ви чуєте міномети? Далеко, вихід, прихід зразу.
Летить по хабу.
Летить по хабу.
чотириста метрів.
Ох, блядь. Це прям, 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 прям хаб.
Що тригер снаружи?
Е, побачили на гелікоптері хаб, значить.
А.
Ах ти. Прямо. Хлопці, атакуйте наступну.
Хлопці, атакуйте наступну.
Второй, садись в пехотку, езжай ко мне сюда.
Мітки ставте.
Всі в саплю, хлопці, швидко.
Всі в саплю, хлопці, швидко.
Давайте швидко, якщо ударка нас побачить, вона сипане сюди крапка.
С вами проедусь.
Плюс, плюс.
Плюс-плюс.
Второй.
Не вижу.
О. П'ятерка красава.
П'ятерка, красава.
Опа. Це по нам.
Снайпер працює прицільно, давай, давай, рух, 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 рух.
Сука, блядь, ну це...
Кіпіш піднімем.
Кіпіш піднімем.
Блядь.
Блять.
Я викупаю, а питання, що ми робимо? Ми зняли фобу, забрали ресурси, хаб мінуснули, а точку то забирають?
Єсть!
Що?
Єсть! Красавці, захопили. Єсть! Якби вони захопили цю точку раніше, наша присутність тут була б взагалі. Дякую, хлопчики, дякую, дякую, дякую.
Дякую, хлопчики, дякую, дякую, дякую.
Відкиньте там оборону.
Відкиньте там оборону.
Чет... А, четверку зняли? Ні, не зняли. Ч- четверка, вези саплю.
Треба сопля.
Четверка, вези саплю.
А куди він вийшов?
Зараз я
Четверка, куди ти вийшов?
Четверка, куди ти вийшов?
Двойка, відкинь... Е, пан Срака, відкинь фобу.
Пан Срака, відкринь, відкинь фобу.
Так я.
Е, ближче до четвертого.
А, ближче до четвертого.
Зараз у нас буде хаб, хлопчики.
А, зараз у нас буде хаб, хлопчики.
О, відкинулись, чудово. Ставте хаб. Пос- Поставте хаб десь.
Поставте хаб десь.
Хлопці, готуємося по хабу.
Намагаємося.
Хлопці, готуємося по хабу.
Офігеть вони круті. А, є інформація по Д Р Г, хлопці, прочистіть.
Є інформація по Д Р Г, хлопці, прочистіть.
Ну, главное, туровозку поймали.
Д- ем, Це
На
Опа. А... В будівлі підараси.
В будівлі підараси.
Дякую, дякую, зараз до лікаря піду.
Блять, нахуй ви гівапаєтесь на користь тімейта, йобаний рот.
Опа. Не наш. Опа. Сейчас граната по нам полетить.
Відходь.
Зараз граната полетить сюди.
Зараз граната сюди полетить.
Блять, який незаряджений Г П. Не граната.
Пробують зайти з іншого місця. Плюс-плюс.
Плюс-плюс.
Хлопці, зараз треба розхерачити ту Д Р Г.
Хлопці, зараз треба розхерачити ту Д Р Г.
ДРГшку прийняли.
Седьмой там танк у тебя? Третий, у меня этот...
Ах ти с... Хлопці, займіть оборону по зірочкам. Ем...
Хлопці, займіть оборону по зірочкам.
Хлопці, займіть оборону по зірочках на train station.
Хлопці, займіть оборону по зірочкам на train station.
Нас штурмують, хлопці, треба допомога.
Нас штурмують, хлопці, треба допомога.
Запів на сапля.
Пех, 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 зашел.
Та, танк уничтожили?
Да, хаб.
А що ти казав, не почула, пробач.
А що ти казав, не почула, пробач.
На сапля.
Розкиньте мітки, звідки йде піхота їхня.
Це по нам.
Двоє, я двох е, забрав.
Іди лікуйся.
Іди лікуйся.
Прям, прям там, де ми лежимо.
Це наш, блядь, снайпер. Підерський. Хлопці, швидко закопайте попередню.
Хлопці, швидко закопайте попередню.
Це... Це... Це підер, ну. Всі, хто лежить, по мейну.
Всі, хто лежить, по мейну.
Сапля на Каліновку.
Сапля на Каліновку.
На Каліновку, назад.
На Каліновку, назад.
Е, хлопці, прикрийте Каліновку по дорозі. Е, техніка, прикрийте Каліновку по дорозі.
Техніка, прикрийте Каліновку по дорозі.
По зірочкам.
Нам примерно Останавливаться.
По зірочкам.
Там же ты едешь это?
Хай перший спроектує.
На Каліновку, друже.
На Каліновку, друже.
Так. Розвантажуйте.
Розвантажуйте.
Ставь.
Світочі.
Паркур.
Цвіточки.
Ага.
Ти ж Ц М Д, Ц М Д накида, накидай в цьому тригері.
Плюс, плюс.
Плюс, плюс.
Хлоп, е, хлопці, копаємо хаб.
Хлопці, копаємо хаб.
Так, хлопці захоплюють, це все хорошо. Е, хлопці, зараз кину арту.
Хлопці, зараз кину арту.
Хлопці, тримайтесь.
Хлопці, тримайтесь.
Давайте, родные, давайте, давайте.
Не гівапаємось.
Не гівапаємось.
Скажіть своїм, щоб не гівапались.
Скажіть своїм, щоб не гівапались.
Звідки перший?
Звідки перший?
U A V ready. Inbound.
Підараси.
Збили?
Ну не збили, це... Блять, ви що, серйозно?
Що там?
Хаб заблочили. Двойка зможеш?
Двойка зможеш?
Сука, гівапаються долбоєби.
Ой, блядь. Всем спасибо, всем пока.